Добрий день, колеги! Кукурудза в усіх регіонах України продовжує активно вегетувати. І на даному етапі вегетації ми можемо лише зберегти вже закладений рослиною врожай. На перший план зараз виходить інсектицидний захист культури. На посівах кукурудзи вже спостерігається літ одного з найнебезпечніших шкідників кукурудзи – степового кукурудзяного метелика. Дещо пізніше, за прогнозами науковців, очікуємо початок льоту не менш небезпечної бавовникової совки. Для забезпечення ефективного захисту від вище перерахованих шкідників кукурудзи та й загалом від лускокрилих шкідників, компанія «Хімагромаркетинг» рекомендує обрати нашу новинку серед інсектицидів – препарат «Траверс». Які переваги саме траверсу? По-перше, швидка дія. Наступне, траверс швидко поглинається листям і через декілька годин ні дощ, ні високі температури жодним чином не вплинуть на дієвість препарату. Тривалий захисний період, короткий термін очікування і головна перевага – овіцидна дія, тобто препарат починає діяти з фази яйця, завдяки чому забезпечується пролонгований захист оброблюваної культури. Норма використання траверсу 0,4-0,5 кг на гектар. Отож, траверс – це саме той препарат, який стане вашим надійним помічником у боротьбі з лускокрилими шкідниками. Разом до високих врожаїв!